Уяви, що можна натиснути кнопку «Пауза» і заморозити тіло. Що станеться? Якщо перестане рухатися серце, це кінець циркуляції. Кров застигне, як у розлитій калюжі, мозок першим вимикається, бо йому критично потрібен кисень. Через кілька хвилин починається каскад. Органи один за одним припиняють роботу. Легені не качають повітря, нирки не фільтрують кров, печінка не знешкоджує токсини. Цікаво, що деякі тварини вміють зупиняти своє тіло. Наприклад, жаби можуть впадати у стан анабіозу, температура падає, серце майже не б'ється, але вони прокидаються навесні. Людина такого не вміє, але медицина експериментує з глибокою гіпотермією, коли охолоджують тіло, щоб сповільнити всі процеси і виграти час під час операцій. Це фактично штучна пауза. Тож повна зупинка для людини зараз – смерть. Але в майбутньому пауза може стати реальністю. Не забудь підписатися на канал і поставити лайк.